Доброго дня, дорогі мої друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі Музично-теоретична кухня з Тетяною Кондратьєвою. І сьогодні продовжимо розмову про інтервали. Перш ніж перейти безпосередньо до визначення або будови інтервалів, треба розуміти, що таке тон або півтон. Отже, розбираємося. На клавіатурі і взагалі між звуками є різні відстані. Наприклад, між двома сусідніми звуками до ре, якщо є в проміжку ще якась клавіша, то така відстань називатиметься тон. А якщо такої клавіші не буде, наприклад, до ре бемоль, то така відстань називатиметься півтон. Отже, півтон – це найближча відстань між звуками. Найближча. Ось так. Або ось так, до дієс ре. Або ось так, ре мі бемоль. Або ось так, ре дієс мі. Так, найближча відстань. А якщо між двома сусідніми клавішами є якась третя, то така відстань, ще раз повторюсь, називається тон. Дивіться, давайте пройдемося по білих клавішах. До ре клавіша є, це тон. Ре мі клавіша є, це тон. Мі фа. Тут видно, що клавіші немає, то це півтон. Далі у нас тон, соль ля, тон, ля сі, тон. І між сі і до знову немає клавіші, то це півтон. Далі ще у нас виникають які цікаві ситуації. Наприклад, мі і фа дієс. Між ними є клавіша, але вона біла, але все одно вона є, то це буде тон. І отака ситуація, наприклад. Сі бемоль, до. Так само між ними є клавіша, вона біла, але ж вона є, то це цілий тон. І між двома чорними клавішами, дивіться, соль дієс, ля дієс, наприклад, або ж ля бемоль, сі бемоль, як ви їх не назвете, між ними є біла клавіша ля, тож це буде також цілий тон.
А тепер давайте визначимо і підпишемо, потренуємось тони і півтони ось тут на нотному стані. До, дієз, ре. Для виконання цього завдання і взагалі для виконання будь-яких завдань на побудову або визначення інтервалів вам допоможе клавіатура, саме фортепіано, незалежно від того, на якому інструменті ви граєте. Або на телефоні її вмикайте, або роздруковуйте собі паперову клавіатуру, але вона вам дуже допоможе. Так, до, дієз, ре виставляємо зірочки наші, вони нам допомагають. І дивимось, дивіться, між ними немає клавіші, то це буде півтон. То це буде півтон. Півтон, дивіться, ставимо буковку П. Ось таким чином. Далі рухаємось. Ля, сі. Виставляємо зіроньки. Ля, сі. Між ними є чорна клавіша, тож це буде тон. Підпишемо його. Далі ля, сі бемоль. Уважно дивіться на знаки, тому що вони дуже важливі. Тут було просто ля, сі, а тут ля і сі з бемолем. Тобто оцю переміщуємо от сюди. Ля, сі бемоль. І це вже буде півтон, бо ніякої клавіші між ними немає. Підписуємо півтон. Так. Наступна соль дієз ля. Знайшли соль дієз, ось він, і ля. Так само між ними немає ніякої клавіші, то це буде півтон. Мі, бемоль, фа. Виставляємо мі бемоль і фа. Дивимось, між ними є клавіша, це цілий тон. Підпишемо його. І останнє сі бемоль до. Я казала про ці вже варіанти сі бемоль і до. Між ними також є клавіша біла, то це цілий тон. Ось так. Якщо ви навчитеся визначати тони і півтони, вважайте, що побудова і визначення інтервалів у вас в кишені. Як завжди, сподіваюся, що це було для вас корисно. До зустрічі наступного разу!